Вистава гурту МУР «Ребелія» про незалежність збирає солд-аути.
Знай, Україна починається з тебе.
Перші два покази в Києві принесли п'ять мільйонів шістсот тисяч, за підрахунками Forbes Ukraine. Герої мюзиклу – Чорновіл, Стус, Горська, Кравчук та інші відомі постаті двадцятого століття.
Ця країна житиме, попри всі проблеми, збережуть її кулі та поеми.
Понад сто людей працювали над виставою півроку. Один день репетиції у Жовтневому коштував сто п'ятдесят тисяч гривень. Виставу підтримали Болт, Віза і Приватбанк. вісімдесят компаній відмовили. Компанія з Дніпра Модулекс виготовила складні декорації безкоштовно. «Ребелія» вирушає у всеукраїнський тур. двадцять п'ять міст, шістдесят акторів і танцівників, сотні годин репетицій. двадцять четвертого серпня команда представить музичний альбом із двадцяти чотирьох треків, у записі якого взяли участь Джері Хейл, Монатік і Клавдія Петріївна. Як готувалась зіркова вистава, читайте на сайті Forbes Ukraine.